Ми також збільшуємо всі основно, основні види соціальної допомоги для найбільш вразливих верств населення. Це гроші, які підуть в кишеню народу, а згодом будуть використовуватися на закупівлю товарів і послуг, послуг. І завдяки цьому на розвиток економіки. Зокрема, лише обсяг енергосубсидій для населення збільшиться з двадцяти чотирьох цілих чотири десятих мільярда гривень у поточному році до тридцяти п'яти мільярдів гривень у наступному. Четверта важлива риса – це те, що ми одночасно пропонуємо посилити ефективність та адресність витрат бюджету. Наразі серйозна проблема – це вкрай неефективне використання бюджетних коштів. Тому ми пропонуємо цілу низку структурних реформ, що допоможуть значно підвищити ефективність використання державних коштів і за рахунок цього в цілому знизити державні видатки та підвищити якість надання держпослуг. Для цього ми пропонуємо провести верифікацію отримувачів державної підтримки, тобто перевірити, чи дійсно всю соціальну підтримку та пенсії отримують реальні громадяни країни, а не мертві душі. Ми плануємо, що лише один цей крок допоможе зекономити для бюджету щонайменше п'ять мільярдів гривень. Більш широке запровадження електронних закупівель внесено і надасть ще щонайменше два з половиною мільярдів гривень зменшення видатків. Посилення адресності соціальної допомоги дозволить надавати її лише тим, хто дійсно її потребує.